Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWot News. Сьогодні хочу розповісти вам трішки новин, які відбуваються зараз у нас у липні. І відповідно, що 17 липня будуть події по 26 липня та події, які зараз відбуваються. Тож, бо після цих новин будуть наступні новини. Хочу заздалегідь попросити у вас підписатись на канал, влупити вподобаєчку, написати коментар, що ти думаєш про ці новини, акції, покупки і так далі. І в загальному про те, що буде далі. Ну або просто напиши коментар для просування україномовного контенту. Поїхали! На честь Всесвітнього дня смайлів 17 липня ми підготували спеціальні набори з унікальними деколями у вигляді смайлів і захопливими бойовими завданнями. Час прикрасити ваші машини смайликами, тваринами та жестами, які знайомі кожному, тобто ці смайли у нас вже були минулого року. Виходьте в бій і покажіть усім свої емоції яскраво. Тобто ви можете причепити будь-який смайлик на танк і поїхати показати, що ви в загальному думаєте. Деколі та смайли доступно з 17 липня до 26 липня та старт акції відбувся о 12 годині та закінчиться 26 липня о 12 годині. Додайте своїм танкам гумору та пустощів за допомогою наборів деколей смайлів. Вибирайте з купи смішних і прикольних смайлів, щоб показати свій характер і настрій на полі бою. Від усміхнених облич до єдинорогів ці деколі точно здивують супротивника. Відповідно, що деколі смайли ми бачимо ось таку картину. Тобто перший набір у нас продається до деколь вогонь. Наступне це у нас яскравий характер продається з деколь червоне серце після вогня, також половина. І є ось такий король самовираження. Повністю все продається. Давайте от просто цікаво подивимося, що ж у нас тут за ціни по цих таких декольках. Ми відкривали ось цю. Це у нас деколь звичайна, тобто просто ми отримуємо 9 деколей, а у нас тут їх 18. Отже, це 9 деколей. Тут у нас уже йде також трошки більше деколей. Стоп. Щось не поняв трохи, щось не поняв. Що це воно мене викинуло не туди, куди потрібно? На державну мову потрібно. Отже, дивіться, великий посміх, тобто у нас тут багато смайликів різних і їх тут 9 штук. Наступний також 320 коштує, також 9 деколей. Тут вже йдуть більш розширені смайлики. І ось це за 556 гривень також має ось такі фарби, смайлики і багато чого іншого. Ну, тут 18 штук їх відразу, не думаю, що це прикольно. Давайте перейдемо до того, що ж у нас будуть за завдання, і подивимося, як буде виглядати в загальному ось ці смайли.
Перше ви в себе на екранах зараз бачите, і я думаю, що десь за хвилину-дві ми перейдемо до наступної новини, тому що якщо ви зараз скучаєте і просто слухаєте це тралала про смайлики якісь, то ти подумаєш, що ти напишеш в коментарях і в загальному, як ти прокоментуєш цю подію World of Tanks у липні, яка стартувала 17 липня. Бойові завдання до Дня смайлів. Перше завдання «Так, я зло». Нагорода деколь, усміхнене обличчя з рогами. Умова: знищити щонайменше 4 машини супротивника протягом бою. Тобто вам за один бій потрібно знищити 4 противника, будь-яких 4 противника на будь-якому рівні. Але є обмеження. Один раз на аккаунті, тільки випадковий бій та техніка від 4 по 10 рівень. Відповідно, що наступні ось ці завдання, обмеження буде одне, тому обговорювати ми їх уже не будемо. Очі з орбіт, завдання номер 2, нагорода, очі деколь. Умови: виявити щонайменше 6 машин супротивника протягом бою. Тобто вам можна взяти якусь ЛТ, акуратненько стати в кущах або просто проїхати десь за будинками і присвітити півпачки противника. Наступне. Деколь усміхнене обличчя. Завдати шкоди щонайменше 6 машинам супротивника протягом бою. Вибач за мою крутизну. Усміхнене обличчя в сонячних окулярах. Деколь. Умова. 5 разів посісти перше місце в своїй команді за кількістю здобутого чистого досвіду. Тобто вам потрібно максимально потужно відіграти краще за когось, хто грає також непогано у вашій команді. І наступне завдання – це остання нагорода деколь вогонь. Умова. Знищити 3 машини супротивника вогнем, тобто підпал. Ну що, дракон готовий до підпалу? Отак тобі буде підпал, щоб знищити 3 танка в одному бою за будь-яку кількість боїв. Обмеження всі ті ж самі. Я думаю, що ось це четверте завдання – це дуже сильне таке завдання і потужне, тому що його виконати зможе не кожний. Ну і давайте зараз, відповідно, ми перейдемо до наступної новини, це літні акції. І ці літні акції стосуються того, що у нас із 15 липня по 22 липня ви зможете безкоштовно просто перегортати картки і із них отримувати якийсь безкоштовний лут. Давайте я покажу це на прикладі свого аккаунту, як це все працює. Просто ось так натискаємо, бачимо, що ми можемо за 47 гривень купити, наприклад, день преміум аккаунту. Що тут нам дають? День танкового преміум аккаунту і 25 великих ремкомплектів. До речі, друзі, 25 великих ремкомплектів. Це, до речі, непогано. Але купувати ми того не будемо. Також ми зможемо купити зі знижкою 30% ось такий 3D-стиль Астерій. І ці ось картки кожного дня міняються. Кожного дня. 50 завдань на X5 досвіду за 414 гривень. Дуже потужно. Тут завжди повинна бути безкоштовна карта в кінці, тобто сама остання, четверта, незалежно від того, як ви відкриєте, в якому порядку ці карти.
І останнє це ось три великі ремкомплекти. Я натискаю "Отримати зараз", і ця нагорода мені зарахувалася на аккаунт. Кожного дня ці картки будуть змінюватися, і вони можуть бути різними. Може бути таке, що тут за 27 гривень ви можете щось купити, можете за 17 гривень, наприклад, ось такий набір. Тобто це все залежить від того, який вам дроп попадеться рандомно. Ну і в загальному хочу розповісти, де ж це все знаходити. Ми заходимо на World of Tanks, на офіційний сайт, і тут спускаємося і дивимося, ага, ось останні новини, літні акції. Також я цю інформацію закріплю під відео, буде там друге чи третє посилання. Також не забудьте підписатися на HabWot Express EU, телеграм-канал, в описі також буде перше посилання. Тобі дякую, до зустрічі в нових відеороликах, пока-пока. Тихої та мирної ночі. Бажаю тобі та твоїм рідним успіху.